Всім привіт, це проект «Кодекс воїнів світла», і сьогодні ми продовжимо тему розрізнення між військовими та цивільними. Сьогодні у мене в гостях Василь Олійник, і сьогодні ми разом з моїм гостем, адвокатом, ветераном війни, поговоримо, що буває, коли цивільна особа починає з власної волі брати участь в бойових діях. Вітаю, Василь.
Добрий день. Звичайно, коли цивільна особа приєднується до Збройних сил або входить до складу ополчень, чи є частиною групи, яка стихійно береться за зброю при наближенні ворога, то така особа одразу перестає бути цивільною і стає комбатантом. Але можуть бути такі випадки, коли цивільний бере безпосередню участь в бойових діях і при цьому не стає комбатантом.
Ось що каже перший додатковий протокол до Женевських конвенцій. Цивільні особи користуються захистом за винятком окремих випадків на такий період, поки вони беруть безпосередню участь у бойових діях. Тобто особа залишається цивільною, але втрачає захист, ну, який передбачений для цивільних осіб, а значить, по ній можна стріляти. Отаких осіб іноді називають незаконними комбатантами. Хоча це спірний термін. Та що вважати безпосередньо участю у бойових діях? Коли цивільний стрибає в окопі гати з кулемета, ну, то все очевидно ж, правда? Ну, але якщо це волонтер, наприклад, який привозить їжу на передову, це вже безпосередня участь? От. Або якщо це не їжа, а снаряди. А якщо цивільні навмисно створюють натовп на шляху там, руху колони, аби ця колона потрапила в засідку. Або якщо це партизан, який вдень ходить собі на роботу, а вночі ріже горлянки. Спробуємо розібратися, що ж таке безпосередня участь в бойових діях.
Дивіться, що таке безпосередня участь в бойових діях, ми точно можемо сказати, і Міжнародний комітет Червоного Хреста визначає це як дії, які заподіють пряму шкоду іншій стороні через вбивство чи поранення комбатантів. Знищення чи пошкодження техніки або воєнних споруд, підрив здатності противника до ведення бойових дій – це весь такий, в принципі, перелік. Ну, наприклад, якщо підірвати міст чи пошкодити дорогу перед рухом техніки, такі цивільні однозначно можуть бути об'єктом нападу. На іншому полюсу це ті, які просто підтримують свої збройні сили, але не стріляють чи не допомагають в знищенні противника. Вони сплачують податки, збирають кошти на волонтерів, працюють на оборонних підприємствах тощо. Ну, це така непряма участь в бойових діях. І такі особи однозначно залишаються цивільними. І по таких особах не можна, не можна атакувати, не можна стріляти.
Проблема в тому, аби визначити, в якій саме точці між цими полюсами непряма участь у бойових діях переходить безпосередньо. Ну, одразу скажу, точної відповіді немає, все залежить від обставин. Науковці ламають списи щодо цього, але ми наведемо деякі актуальні приклади, що дозволяють провести розрізнення.
Ну, давайте розглянемо по, по тим прикладам, які ви навели. Перший приклад, якщо цивільний своїми діями не заподіє пряму шкоду противнику, то це, відповідно, цивільний і його не можна атакувати. Це Аксіома. Приклади: волонтер, який працює в військовій частині, там, кухарем, допоміжним персоналом, які, наприклад, підвозять на позиції воду, харчування, бойове спорядження, але те, що не вбиває, тобто не, не завдає шкоду противнику. Uh-huh. Тепловізор, біноклі, там, скажімо, одяг просто. Також приклад відноситься, що це цивільний лікар, який надає допомогу пораненим, або доброволець, що вивозить тіла загиблих. Це також цивільні особи, і їх атакувати не можна. Друге, що ви навели, другий приклад, уявімо собі ситуацію, що цивільний водій, який перевозить боєприпаси десь у глибокому тилу, і от він залишається також далі цивільним. Е, є тут певні нюанси. Вантажівку з боєприпасами навіть в тилу вже можна атакувати. І якщо водій загине, то це також відповідальність за це несе він сам і як, як цивільна особа. Він усвідомлює цю небезпеку. Але якщо водій вийшов, скажімо, на заправці випити кави, то автомобіль з боєприпасами також можна атакувати, а от вже окремо водія вбивати не можна і його не можна атакувати, тому що він є цивільна особа, яка не ототожнюється він із цим автомобілем, який перевозить боєприпаси. Третій приклад, якщо я пригадую, це така сама ситуація, можна вважати цього ж водія, який цивільна особа, але перевозить боєприпаси, але вже на позиції, там, на, на передовій. Боєприпаси, наголошую, це вже предмет, який безпосередньо і прямо завдає шкоду противнику. І він везе їх саме для свого підрозділу, ну не свого підрозділу, для армії, для своєї армії. І щоб вон, ці боєприпаси завдавали шкоду саме тут і зараз іншій стороні. Тому цей водій, скоріше за все, буде цивільний, який бере от якраз пряму участь в бойових діях. І його можна однозначно атакувати чи в машині, чи поза машиною, це вже не має значення. Четвертий приклад, що ви наводили, це цивільна особа, яка, скажімо, керує дроном. За допомогою дронів ми можемо, збройні сили можуть ідентифікувати як відповідні цілі противника, ворожі позиції, також по них одразу коригується вогонь чи своєї артилерії, чи інших підрозділів, інших, іншої зброї. І це однозначно безпосередня участь в бойових діях. Тобто навіть якщо це цивільна особа десь здійснює таку, таке коригування, то це також він бере пряму участь в бойових діях і його можна атакувати. Також можна розглянути, якщо це є, наприклад, не на полі бою там, чи десь поблизу, а це може бути цивільний фахівець, скажімо, якого залучили до управління бойовими дронами, там, камікадзе навіть, на якомусь командному пункті. Відверто кажучи, я не бував в таких е- командних центрах чи пунктах і не, не знаю, чи є там такі цивільні спеціалісти, які, вірніше, які залучалися цивільні спеціалісти до такого, до таких дій. Але якщо ми розглядаємо таку ситуацію, то можемо це уявити і хочу сказати, що це буде також безпосередня участь в бойових діях, бо це є цивільний, цивільна особа, яка своїми діями прямо сприяє армії, своїм комбатантам по заподіянню шкоди противнику.
Так, ну і нарешті про партизанів.
У війнах буває так, що цивільний е, лише час від часу воює. Нападає на противника за сприятливих обставин, решту часу вдає, що він не знає, хто це розстріляв ворожий патруль. На професійному жаргоні міжнародників це називається феномен двері, що обертаються. Прийшов в один бік, воює, вийшов в інший бік, вдає мирну людину. Як правило, такі люди вважаються цивільними, що беруть участь в бойових діях завжди, навіть коли вони мирно готують собі вечерю. Тобто вони завжди можуть бути об'єктом нападу. Коли така людина тримає зброю, по ній можна стріляти. Коли не тримає, теоретично теж можна, але практичніше захопити таку людину живцем та передати правоохоронцям для виявлення всієї підпільної мережі. Василь, а як щодо живих щитів?
Хочу наголосити, що цивільні в таких ситуаціях завжди залишаються цивільними, а от солдати, які е, здійснюють такі дії і прикриваючись цивільними, вони є, стають військовими злочинцями. Е, так звана тактика живих щитів е, е, ну, завжди вважалася з точки зору військової дисципліни як підлою, і зараз вона однозначно розглядається і оцінюється, і розцінюється як військовий злочин. Е, Незалежно від того, чи цивільного змусили стати живим щитом до військових об'єктів, чи до військового солдата, або цивільний робить це добровільно, він все рівно залишається цивільним.
З іншого боку, що робити, якщо противник веде вогонь, прикриваючись цивільними, або захистити ними критично важливий об'єкт?
Ну, тут дуже легка, скажімо, градація. Може, в такому випадку основним це треба здійснювати максимальні дії, щоб цивільний не постраждав. Наприклад, якщо ворожий комбатант, який сховався серед цивільних, можна знешкодити, там, скажімо, снайперським пострілом, то однозначно, що не можна, вірніше, не варто застосовувати по цьому об'єкту, де він знаходиться, засідка чи це якийсь будинок, по, по ньому, там, скажімо, з танка, і однозначно, що буде вбитий цивільний разом із тим ворожим противником. Якщо, скажімо, група комбатантів атакує під прикриттям групи цивільних, і як певним дійсно щитом вони йдуть там попереду, вони йдуть позаду, таке можливо, і, але слід тоді іншій стороні здійснювати відповідні заходи оборони і з тих, виходити з тих пріоритетів, щоб цивільним необхідно якомога менше завдати шкоди. Зокрема, не можна цілитись спеціально по цивільних. Якщо цивільний прикриває військовий об'єкт, то слід використати такий вид зброї, який ефективно, скажімо, цей об'єкт виведе з ладу, але завдасть якомога менше шкоди цивільним. Це важливо.
На жаль, при використанні противником живих щитів загибелі чи поранення цивільних вкрай важко уникнути. Якщо це добровільний живий щит, то всю відповідальність за свою поведінку несуть самі цивільні, якщо вирішили своїми тілами прикрити військових. Якщо ж це не добровільний, то всю відповідальність за випадково, лише випадкову загибель чи поранення цивільних лягає на того, хто вдався до такого підступного прийому. Ну і наостанок нагадаю, що армія, яка дотримується міжнародного гуманітарного права, викликає більшу підтримку у цивільних, ніж та, яка його зухвало порушує. Не забуваємо, що ми воюємо на своїй землі, і майже всі цивільні тут – це громадяни України. Що краще буде до них ставлення з боку військових, то меншою буде ймовірність, що цивільні забажають взяти участь у бойових діях на стороні противника. Тож дотримуйтесь міжнародного гуманітарного права і залишайтеся на світлій стороні. Всім дуже дякую, побачимось.